Двократний чемпіон Європи, багато кубків по карате, наш земляк Андрій Заплітний. І я знаю, що у нього є сьогодні на наш, на наш концерт спеціальний.
Ваші оплески.
Дякую. Так, це сюди, це мені подарунок від Андрія. І я хочу е, дати Андрію, Андрій, підходьте сюди. У нього, я знаю, що є дуже крутий лот. І я хочу, щоб сам Андрій його об'явив, а я витягнув.
Е, Всім привіт. Е, І так як я спортсмен і мене представили дуже гарно, дуже дякую. Е, Сьогодні хочу презентувати, в нас є е, дві рукавички. Вони дуже е, символічні, особисто для е, нашої збірної, так як е, ми були на крайньому чемпіонаті Європи, і наш капітан е, Валерій Чеботар в цих рукавичках виграв е, з- в півфіналі е, капітана з країни-агресора. Тобто це вже велика перемога. І да, на жаль, ми всі знаємо, що е, в світі спорту е, цю недокраїну вже допустили до змагань під е, нейтральними прапорами, але ми знаємо, хто є хто, і дуже важливо, що на таких стартах, на таких е, змаганнях, е, щоб ми виходили, їх перемагали. Особисто для мене е, це велика честь перед військовими, так як вони е, розуміють і надихаються нашими перемогами. І це велика сила для подальшої нашої перемоги. Тому е, хотілося б сьогодні розіграти ці рукавички. Тут є особисто мій підпис і Валерія Чеботаря, так як... Е,
Оплески, друзі.
дякую.
Ці рукавички побили москаля. Тому е, сам Андрій, з рук Андрія ви можете сьогодні так же само отримати цей лот і фото. Тому перша ціна ставимо цих е, рукавичок десять тисяч гривень. Хто готовий за десять тисяч взяти цей такий крутий лот?
Е, до речі, до рукавичок у нас ще є е, книга про Українську федерацію карате. Е, Теж тут все написано, і можу сказати, що засновник е, всієї Федерації України це є е, Галан, тобто наш е, теж земляк, тому е, Валерій Галан, так, у нас е, все пішло з Чернівців, і хочу, щоб всі знали, що Чернівці це не тільки е, переможна країна, і співуча, і переможна все разом. Тому особисто додам, що українська пісня лунає в кожному куточку світу на моїй розминці перед змаганнями. Особисто ваші пісні є також. Тому дуже вам дякую.
Дуже дякую. Приємно, коли спортсмени не тільки переможці, а й ще й розумні хлопці.